Ганна Третьякова кожен день розпочинає з молитви, просить у Бога терпіння. Вже як чотири роки пансіонат слугує для неї другою домівкою. У кімнаті телевізор, холодильник, умивальник. Прибирають і перуть працівники пансіонату. Не вистачає лише рідних.
Був у мене чоловік воєнний, в чині майора, був син в мене теж воєнний. Чоловікові в мене вирвали зуба двадцять п'ять років назад, він помер скоропостіжний. Через вісімнадцять років помер в мене син. У мене внуки на востокі далеко живуть. І я стала якби нічейна. Я, я не буду плакати, бо я сильна.
Сильних духом у пансіонаті рівно сотня. Наталя Голубєва пережила блокаду Ленінграду. Війна навчила жертовності і безкорисливості, а от мирний час виявився підступним.
Меня сдурили, люди сдурили, я продала трехкомнатную квартиру, не получила ни цента.
Після тієї афери жінка опинилася під захистом держави. Про пережите намагається не згадувати, розраду знаходить у роботі, очолює раду ветеранів пансіонату.
Было у меня сорок два ветерана. Осталось восемь, голубчик. Понял? Все уходят понемногу в ту, в ту страну, где тише благодать, как Есенин сказал.
Не думала і не гадала Антоніна Кобилянська, що вісімдесят другий день народження зустріне не вдома. Сьогодні до неї приїхала племінниця, торт принесли працівники закладу.
І щоб я годна, щоб я дужа, щоб я брикала.
Чоловіка і дітей Бог не дав. Після того, як не здужала, Антоніна Дмитрівна покинула свою селянську хату і перебралася до пансіонату.
Мені тут дуже добре, мені тут лучше, як вдома. Мені вдома так не було, я там тяжко робила, а я тут наїлася, віддихнула чистенько.
Середній вік тутешніх мешканців сімдесят сім років, годують чотири рази на день, лікують. Держава намагається дати усе, щоб ці люди почували себе як вдома.
Моральна така сторона, яка сьогодні, певно, може, десь викликає в когось людини певне незадоволення в чомусь. Звичайно, повинен, повинен працювати кожен людиною окремо. Нам конче не потрібна посада психолога, людини, яка би працювала сьогодні з людьми.
Найбільше старенькі бояться, що колись їхній пансіонат, не дай Боже, можуть закрити, тоді їм просто нікуди подітися, і наказують цінувати те, що маєш. Юрій Курочка, В'ячеслав Добровольський, Подільська панорама.